Що ж не так з законопроектом 9549, який нещодавно проголосований Радою в цілому? Цей законопроект стосується спрощення відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Начебто правильна і гарна ідея. І цей законопроект лежав в Раді рік, допоки комусь не спало на думку реалізувати таку собі інноваційну ідею для того, щоб під благородними мотивами забирати по спрощеній процедурі приватну нерухомість без права на судове оскарження. Це вже не вперше реалізовується така схема, і вже вона опробувана, коли між першим і другим читанням законопроект з гарною і красивою назвою вносяться, пропихуються шкурнякові правки, які повністю дискредитують ідею законопроекту та й взагалі ідею як таку. А потім, якщо ти не хочеш голосувати за цей законопроект, тебе звинувачують в тому, що ти проти гарної, красивої ідеї і проти того, щоб Україна вистояла в цій війні. З цього всього команда «Розумної політики» зробила однозначний висновок. Чим красивіша і правильніша назва законопроекту, тим уважніше його треба читати. Особливо правки, які подаються між першим і другим читанням. Бо саме такі правки і є тими деталями, де переховується диявол. Так і з цим законопроектом 9537. До нього між першим і другим читанням народний депутат, голова земельного комітету Олександр Гайду вніс правку, відповідно до якої передбачається дуже спрощений порядок відбирання нерухомості на території Ужгородського району Закарпатської області. І це рішення приймає Запорізька облдержадміністрація, і воно освячується Кабміном. За відібране таким чином майно, звичайно ж, передбачена компенсація з державного бюджету, але коли вона буде виплачена і чи буде виплачена взагалі, незрозуміло. І це вирішили зробити таким собі пілотним проєктом на території Ужгородського району Закарпатської області. Я не буду в деталях розповідати зараз про всі ідеї цього законодавчого трешу, який майже став уже законом, але я зупинюся на найяскравіших моментах. Перше, таку нерухомість можна забирати з мотивів суспільної необхідності для стратегічно важливих підприємств і будівництва доріг. Причому в законі не вказано, от в чому полягає ця суспільна необхідність, чим вона може обґрунтовуватися. Але повірте, Закарпатська облдержадміністрація разом з Кабміном завжди зможуть придумати, як обґрунтувати таке рішення. Тим більше, що, власне, рішення приймає Закарпатська ОДА і його освячує своїм рішенням Кабінет міністрів України. Таким чином, забирати можна будь-яку нерухомість, в тому числі і житлову. Правда, для житлової передбачено попереднє звернення з Закарпатської ОДА до суду.
Компенсацію за таку нерухомість, якщо у вас її заберуть, ви зможете отримати протягом 6 місяців після того, як держава переоформить на себе право власності. Виключення житлова нерухомість, там, перш ніж оформлювати право власності, треба сплатити гроші громадянину. Але якщо держава цього не зробить, то ви вимушені піти до суду, отримати судове рішення, піти в виконавчу службу, а потім стати в довжелезну чергу кредиторів до держави. І коли ви отримаєте ці гроші, взагалі не зрозуміло. Ще один цікавий момент, що якщо для суспільної цієї необхідності необхідна лише частина ділянки власника, ну, наприклад, кілька соток, то на такі дрібниці держава не буде розмінюватися, воно буде забирати всю ділянку, навіть якщо вона складає кілька гектарів. Далі ви, вірніше, власник цієї нерухомості може дізнатися про те, що Закарпатська ОДА поклала око на майно його, не обов'язково особисто. Йому може бути направлений лист і навіть не обов'язково його отримувати. А більше того, він може дізнатися з публікації в місцевих інтернет-ресурсах чи на сайті Закарпатської ОДА. Цей період пропонується зробити, ну, протягом якого діє ця процедура, протягом воєнного стану та ще 2 роки після його закінчення. Більше того, вся нерухомість, яка була забрана в такий спосіб, вона не повертається власникам після закінчення воєнного стану. І найголовніше, така собі вишенька на торті, що будь-які дії чи рішення ОДА в процесі забирання вашої ділянки заборонено оскаржувати до суду. А це пряме порушення статті 55 Конституції України, яка гарантує право оскаржити будь-які дії і рішення в суді, і це право не обмежується під час дії воєнного стану. Цю всю юридичну інновацію можна було би назвати узаконеним державним рейдерством. Але навіть так її назвати не можна, бо це більше, ніж рейдерство. Тому що проти рейдера ви можете захиститися, подавши позов до суду. А в цьому випадку звернення до суду заборонене. Чим це все небезпечно ще, окрім того, що є пряме порушення Конституції, ну, Конституція у нас, як відомо, на паузі стоїть. Крім того, що це є пряме порушення Конвенції з захисту прав та основоположних свобод людини, яке гарантує право власності. Це все відкриває таку собі скриньку Пандори. Тому що у разі успішної реалізації цього пілотного проєкту Ця вся історія може бути розповсюджена на регіон, де ви живете. І можна буде відбирати вашу нерухомість, нерухомість, яку ви задіюєте в своєму бізнесі. А в подальшому, мабуть, можна поширити і на всю територію України під егідою, що це потрібно для розвитку цифрової інфраструктури, для перемоги в війні. А якщо ви будете проти, чи депутати будуть проти, вас чергове звинувачать в просуванні російських наративів і в перешкоджанні досягнення бажаної перемоги України. Звичайно ж, ми з командою «Розумної політики» голосували проти цього законодавчого трешу. І більше того, буквально відразу нами було зареєстровано кілька проєктів блокуючих постанов, в яких ми вимагаємо скасувати голосування за цю ганьбу. Але прогнози щодо позитивного розгляду наших постанов невтішні, тому що зазвичай блокуючі постанови розглядаються в присутності кількох десятків депутатів, яким це дійсно цікаво. Зазвичай монобільшості це не цікаво, і вони просто не приходять до зали. Звичайно, є ще один шанс для того, щоб цей законопроект не став законом, це вето президента. Сподіваємося, що здоровий глузд переможе і президент застосує право вето до цього законопроекту, і він не буде прийнятий.